Доброго дня, шановні слухачі! З вами я, методист Національного еколого-натуралістичного центру Юринець Ірина Андріївна. Сьогодні для обговорення я обрала тему про значення води і водних ресурсів у природі та житті людини. А також е, трошечки познайомимося з е, поняттям кислотні дощі. Вода. В тебе немає, немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе не можна описати, тобою насолоджуєшся, не знаючи, не знаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти потрібна для життя. Ти саме життя, ти найбільше багатство у світі. Так характеризував воду Антуан де Сент-Екзюпері. Вода стоїть окремо в історії нашої планети. Немає природного тіла, яке могло б порівнятися з нею за впливом на хід основних найграндіозніших геологічних процесів. Не тільки земна поверхня, але й глибокі в масштабі біосфери частини планети визначаються її існуванням і її властивостями. Так сказав Вернадський про воду. Тож, що ми знаємо про воду вже? Що формула води аш два о, відносна молекулярна маса вісімнадцять. Також ми знаємо, що вода є найпоширенішим розчинником. Вода може існувати в трьох агрегатних станах, і в цьому її унікальність. Ну і також багато чого ми сьогодні з вами дізнаємося ще про воду. Е, так виглядає наша планета з космосу, адже ми знаємо, що дві третіх нашої планети приходиться саме на воду. Е, вода, а іншими словами гідросфера – це ріки, айсберги, льодовики, підземні води, струмки, болота, озера. Гідросфера межує з атмосферою і літосферою. Між цими частинками планети відбувається колообіг води, а за її участі колообіги багатьох хімічних елементів. Вода відіграє дуже важливу роль у природі. Вона забезпечує колообіги хімічних елементів, регулює клімат на планеті. Без води не можуть існувати живі організми.
З чого ж складається, з яких ланок складається саме кругообіг води у природі? Перше – це випаровування води з поверхні, з поверхні землі. Друге – перенесення водяної пари повітряними потоками. Далі конденсація в атмосфері та утворення хмар. Потім випадання опадів у виді, у вигляді дощу, снігу і такого іншого. І далі поверхневе та підземне стікання вод суходолу в океани і моря. Це основні етапи кругообігу води в природі, нагадую. Е, існує таке поняття, як кислотний дощ, один з видів опадів. Кислотні опади – це всі види, в принципі, метеорологічних опадів. До них відносяться і дощ, і сніг, і град, і туман, і дощ зі снігом, і кислотність яких вища від нормальної. Мірою кислотності є значення пе аш, що в перекладі означає сила водню, водневий показник, по-іншому ми його називаємо. Нормальне пе аш у чистих дощах дорівнює п'ять цілих шість десятих. Кислотні дощі є дуже шкідливими для всього живого. живого. Вони впливають на фауну, впливають на на флору, на організм людини, взагалом на екосистему. Звідки ж беруться кислотні дощі? Кислотний дощ утворюється в результаті реакції між водою та якимись забруднюючими речовинами, наприклад, такими як діоксид сірки або оксиди азоту, ті, які потрапляють у атмосферу у вигляді шкідливих викидів. Ці речовини викидаються в атмосферу автомобільним транспортом в результаті діяльності різних металургічних підприємств, електростанцій, а також при спалюванні вугілля, деревини і, зверну вашу увагу, опалого листя. Ось подивіться на екранах схемка утворення е, кислотних речовин, а саме кислот, таких як сульфітна, сульфатна кислота, нітритна, нітратна кислоти, які є, ще раз нагадую, шкідливими для живих організмів.
У чому ж роль води і водних розчинів? Ну, ми говорили, що вода – це саме життя. Вода необхідна для підтримання, для підтримання життєдіяльності всіх живих організмів. Вода необхідна для підтримання життєдіяльності людини у таких сферах, як побут, для сільського господарства і для роботи промисловості. Вміст води в організмі людини. На попередніх лекціях ми вже говорили про це, але ще сьогодні необхідно би було нагадати. От, наприклад, спинний мозок е, має у своєму складі сімдесят вісім відсотків води, а слина дев'яносто дев'ять і чотири десятих відсотки, а шлунковий сік дев'яносто відсотків, а легені сімдесят дев'ять відсотків, скелет загалом має сорок шість відсотків, в серці знаходиться сімдесят дев'ять відсотків води. І інші органи теж мають значну частину в своєму складі саме води. Подивіться, як використовується вода для виробництва різних, різної продукції. Наприклад, для того, щоб видобути одну тонну кам'яного вугілля, необхідно витратити п'ять тонн води. А для того, щоб виготовити одну тонну цукру, необхідно три тонни води. А для того, щоб виготовити одну тонну цементу, необхідно теж п'ять тонн води. Сталь потребує для виготовлення однієї тонни аж двадцять шість тонн води. Тому вода – це є необхідною речовиною для виробництва. Подивіться, як ми витрачаємо воду у міській квартирі. Наприклад, умивання, ванна, душ. При цьому ми використовуємо тридцять відсотків води. В туалет також використовується тридцять відсотків води, прання десять відсотків, пиття та приготування їжі п'ять відсотків, миття посуду десять відсотків та на інші потреби використовується п'ятнадцять відсотків води, з, виходячи з ста відсоткового вимірювання. Подивіться уважно на ті цифри і подумайте, де би ми могли зменшити саме оцей відсоток, на чому могли би ми зекономити нашу воду.
Ви знаєте, що на прісну воду приходиться дуже малий відсоток у нас на планеті. Да? Всього три відсотки прісної води знаходиться на планеті, все інше солона вода. Значить, яким же способом можна очистити природну воду, природну воду взагалом? Оброблення природної води з метою покращення її якості, необхідної для водопостачання за допомогою механічних, хімічних, фізичних та біологічних методів. Вимоги, що ставляться до якості води, залежать від її призначення для господарської або питної цілі, для промислової цілі або енергетичних установок. Найпоширеніші прийоми очищення природної води. Ну, перший з прийомів – це прояснення. Що це таке? Це зниження вмісту твердої зависі. Потім знебарвлення, усунення мутності та колірності води. Бо інколи, якщо ми беремо з відкритого джерела воду, ну, у колодязі в селі, наприклад, інколи на накипу вода має червонуватий відтінок або е, навіть такий з, голуби, з блакитністю якоюсь. Так от, знебарвлення – це усунення мутності та колірності шляхом відстоювання у спеціальних відстійниках. Потім фільтрування, наступний етап, у водопровідних фільтрах таких, і знезаражування, хлорування, озонування. Останнім часом все менше використовується хлорування, особливо питної води, а більше застосовується озонування, хоча це, ну, вважається більш таким дорогим способом. І останнім етапом є пом'якшення і опріснення, тобто вилучення з її складу солей. Як відбувається механізм очистки води на водоочисних станціях? По-перше, фільтрування уже на станції. Далі знезараження, ми говорили, що все частіше застосовується озонування. Далі відстоювання в резервуарах, і потім за допомогою спеціальних насосів вона потрапляє у водогінну мережу міста або селища.
Як же можна очистити питну воду, яку ми будемо використовувати для пиття? Ну, це кип'ятіння і фільтрування, де осади будуть осідати, і дистиляція за допомогою спеціальних приладів, які називаються дистиляторами. Але дистильована вода не є корисною для нашого організму. Її можна споживати у певних кількостях і у певних випадках. Ну і, і ще один дуже популярний зараз спосіб – це заморожування води, а потім відстоювання її. Тобто заморажують воду у пластикових пляшках, і ви це можете зробити вдома, і потім залишити її на декілька годин на відкритій поверхні при кімнатній температурі. В результаті вода розмерзнеться і осади, які не придатні, скажімо так, або які нам не потрібні, вони всі осядуть на дні нашої пляшки. Зливши воду у графінчик, ми можемо споживати її спокійно. Така вода є кориснішою, ніж прокип'ячена або продистильована вода. <clears throat> Щодо дистильованої води, вона вважається хімічно чистою водою. Дистильована вода, тобто очищена, практично не містить домішок, окрім литких та сторонніх іонів якихось. Отримують перегонкою в спеціальних апаратах, як я вже говорила, які називаються дистиляторами. Значить, дистильовану воду, ще раз нагадую, можна використовувати лише в лікувальних цілях або в окремих випадках. Яка ж буває вода? Вода буває лікувальна, питна, столова і лікувально-столова вода. Зараз трошечки розберемося. Питна вода рекомендується для пиття, приготування їжі, особливо маленьким дітям. У процесі виробництва цю воду спершу очищають практично до стану дистильованої, а потім штучно мінералізують до значень, рекомендованих всесвітнім, всесвітніми організаціями здоров'я. Столова вода рекомендується для пиття. Саме на основі столової води виготовляються різні прохолодні солодкі напої.
Лікувальна вода. Лікувальна вода є ліками. У ній міститься більше ніж півтори тисячі міліграм солей, розчинених на літр. Як і будь-які ліки, призначає її тільки лікар і споживати її можна лише дозовано. Тобто така водичка, як боржомі, нарзан, нафтуся, її споживають не для того, щоб гамувати спрагу, а для того, щоб лікувати певний орган. І існує ще один вид води – лікувально-столова. На цій воді не можна готувати їжу, у ній може міститися від п'ятсот до півтори тисячі міліграмів розчинених солей на літр. Пити таку воду можна, лише чергуючи її з питною водою або е, після того, як ви проконсультуєтеся з лікарем. Тобто я вам рекомендую при споживанні води обов'язково дивитися на етикетку, яку воду ви саме вживаєте і чи підходить вона для вас. І часто на етикетках пишуть саме, які захворювання може лікувати дана вода. Тобто звертайте увагу, це збереже вам ваше здоров'я. Е, існує таке поняття, як зневоднення. Які ж симптоми зневоднення? Е, значить, зневоднення характеризується відповідно до маси вашого тіла. Якщо зневоднення складає один або півтора відсотки, то ви можете відчувати спрагу, загальне нездужання, уповільнення рухів, відсутність апетиту, запаморочення, сонливість, почащення пульсу, нудота або шлунково-кишкові розлади. Якщо зневоднення шість-десять відсотків, також може бути запаморочення, головний біль, задишка, поколювання в кінцівках, зменшення об'єму крові і підвищення її в'язкості, відсутність слиновиділення, да, часто в роті, кажуть, пересохло, синюшність, плутанина у мові і таке інше. А от зневоднення, яке може призвести до летальних наслідків, складає одинадцять-двадцять відсотків. Це марення, симптоми, спазми м'язів, розпухлість язика, неможливість ковтання, зморщування шкіри.
мимовільне сечовиділення і охолодження тіла. Це дуже-дуже небезпечно, не потрібно доводити організм до такого стану. І існує ще одне поняття отруєння, отруєння водою. Значить, але ця вода може бути з певним, з розчиненими певними солями, які будуть шкідливо впливати на ваш організм. Які ж симптоми при цьому? Зниження температури тіла, нудота, слиновиділення, судоми, порушення координації рухів, блювота. Потрібно запам'ятати всім нам такі правила. Пити чисту та свіжу рідину необхідно протягом усього часу, коли людина не спить, не опираючись на рівень активності та самопочуття. Тобто тільки вночі ви можете не пити. Весь день, коли ви функціонуєте, ви повинні споживати воду. Щоденно необхідно пити два-три літри негазованої чистої води невеликими порціями. Це правило особливо важливе для людей похилого віку, тому що е, з, з літами е, рівень відчуття спраги зменшується. Кава, чай, бульйон, різні напої, соки у цей літраж не входять. Норма споживання води залежить від ваги. Чим більше вага, тим більше потрібно споживати питної води. У жаркий день, наприклад, маленька дитина повинна випивати не менше чашки води сто-сто п'ятдесят мілілітрів кожні тридцять хвилин. Пропонуйте своїй дитині, або ви самі ще діти, пропонуйте такі часті споживання, пийте воду. У будь-яких гострих станах, особливо з підвищеним рівнем температури, рідину потрібно вживати значно більше, півтора або раз, два рази більше. Так, при гострих респіраторних захворюваннях, грипі, коли є температура, якомога більше і частіше пити теплу воду. Під час інтенсивних фізичних навантажень дорослий повинен випивати Не менше трьох літрів води на годину. Не слід пити воду під час споживання їжі, адже ваш організм повинен зорієнтуватися, скільки потрібно виділити шлункового соку на перетравлювання певного об'єму їжі. Тому води можна спожити мілілітрів сто — сто п'ятдесят до двохсот перед їжею. І про головне сьогодні. Вода відіграє дуже важливу роль у природі. Вона забезпечує колообіги хімічних елементів, регулює клімат на планеті. Бо з води не можуть існувати живі організми. Воду і водні розчини широко використовують у всіх галузях життєдіяльності людини, починаючи з побуту і закінчуючи великими важкими виробництвами. Потрапляння в повітря оксидів сульфуру і азоту, нітрогену, вибачте, разом із промисловими транспортними викидами газів призводить до утворення кислотних дощів, які небезпечно впливають на всі живі організми, на флору, фауну і в тому числі людину. Вода і водні розчини мають велике значення в житті людини. Проблема чистої води – одна з найгостріших екологічних проблем сьогодення. Охорона водойм від забруднення – важливе завдання як держави в цілому, так і кожного громадянина. Сучасні методи очищення води ґрунтуються як на фізичних методах розділення сумішей, так і на хімічних перетворюваннях. Кожен має усвідомити потребу в охороні води від забруднень, ощадливому їх використанню. І наостанок я вам хочу запропонувати корисні посилання, де ви ширше познайомитеся з сьогоднішньою темою і візьмете для себе щось цікаве. Ці посилання будуть внизу під лекцією у дописах. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!